Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас немає світла, і тому я вирішила розібратися, як підключитися, тому що світла немає вже давно. І починаємо розбиратися. У нас є на всякий випадок, щоб взимку не замерзнути, треба для газового котла потрібна обов'язково іскра, якщо немає світла, то ми запаслися ось таким акумуляторним, акумуляторною батареєю. Вона ємністю на сімдесят п'ять ампер годин. Ось така, сімдесят п'ять ампер годин. Вона тяжка, я її єлі донесла, вона разом з електролітом важить двадцять кілограм. Але такої батареї хватить на сутки роботи, навіть не на двоє суток роботи е, без підзарядки. Для котла вона підійде. А далі, коли вже з'явиться світло, ми її включимо в мережу, щоб вона заряджалась. З такою, таку батарею, друзі, не можна е, ставити на збереження вдома, в квартирі, тим більше в спальні. Чому? Тому що тут електроліт, який випаровується. Хоч вона і щільно закрита, але все рівно е, невелика кількість парів все рівно випаровується. Підключати ми будемо так. Спочатку ми беремо нашу акумуляторну батарею, так, і далі підключимо її. Ось у нас є плюс-мінус, подивимося зараз. Плюс-мінус, ми підключимо її до нашого безперебійника. У нас ось такий безперебійник. Якщо взяти на його характеристики, те, що ми взяли, це буде вхідна напруга тут сто сорок двісті сімдесят п'ять вольт, два ампера п'ятдесят герц, а вихідна напруга двісті тридцять вольт, один і сім ампера і потужність триста ватт. Ось такий ми взяли, і нам для нашого котла його хватає. Давайте розберемося, що тут є. Тут є два шнури на плюс і на мінус, які потрібно буде підключити нам до нашої акумуляторної батареї. І тут є Тут є далі, це ми повинні будемо включити в нашу розетку. Потім, коли буде світло, буде заряджатися через наш безперебійник, буде заряджатися наша батарея. А сюди ми підключаємо вже потім, а сюди ми підключаємо наші прибори. Те, що нам потрібно. І так, починаємо. Спочатку починаємо з підключення, з підключення нашого акумулятора. Головне не перепутати. Якщо ми перепутаємо плюс і мінус, згорить наший, згорить наш безперебійник. Тому розбираємося зразу. Червоний провід у нас іде на плюс, а чорний у нас іде на мінус. Так і підключаємо до батареї. І так, і ще раз дивимося. Червоний у нас пішов на плюс. І дивимося, плюс у нас написано ось тут. Значить, червоний сюди ми і підключаємо. Червоний. Червоний провід. Підключаємо на плюс. А чорний у нас піде на мінус. Ось тут мінус. Ще раз подивимося, краще лишній раз подивитися. Мінус. Чорний мінус. Мінус у нас ось тут. Беремо чорний провід і підключаємо його на мінус. О, бачили, що може бути? Я його торкнула і іскра полетіла. Підключили. Підключили, але наш тут у нас ще нічого не включене. Ми просто його підключили. Можемо включити в розетку, але все рівно зараз у нас немає. Так, це ми сюди. І ось наш, ми його включаємо. Потім, коли з'явиться струм, тоді він буде у нас заряджатися. Зараз поки що ні. Так, включили. Є, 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 є. І останнє, що нам залишилось, нам треба підключити сюди споживача. Ось сюди.
Ми підключаємо те, що нам потрібно. В нашому випадку це у нас ноутбук уже розрядився, і нам його треба підключити. І головне, не, не прорахуватись, треба все лишнє витягнути, витягнути, щоб нам хватило потужності, потужності нашого безперебійника. Підключаємось. Так, і перевіряю, ось куди мені буде приходити струм. Мені потрібно лише на цю розетку, цього мені не треба, це зайве. Ану, дивлюсь, ні, це світло, нехай буде. Ми подивимося, хватить у нас його чи ні. Так. А оце у нас принтер, ми його вимкнемо, нам цього не треба. Ну що ж, включаємося. Перевіряємо ще раз, щоб нічого не перепутати. Не хочеться спалити безперебійник, він коштує, друзі, грошей. Ну і цей не дешевий. Цей зараз коштує біля п'яти-семи тисяч гривень. Така акумуляторна батарея. Звісно, хочеться взяти якісну, не з нашого Дніпропетровського заводу. Ті, ті теж ті служать, але, але не так, як запорізькі. Запорізькі краще працюють. А оцей ми взяли, він коштує біля чотирьох тисяч. Коштував, а зараз, мабуть, уже дорожче. Він коштував біля чотирьох-п'яти тисяч гривень. І тут, і того оце разом може обійтися десь десять тисяч гривень. Це е, десь на двоє суток запасу електроенергії. Без відсутності світла взагалі. Можна, звісно, взяти, друзі, інший, наприклад, не, не з електролітом, а можна взяти гельовий. Але гельовий, він в рази дорожче, мені десь здається, раза в два дорожче, а служить по терміну служби так само, як і оцей е, лужний. Тому, тому тут вибирати, вибирати, вибирати кожному, наскільки він може потратити грошей і наскільки він до цього. І так, давайте включаємося.
Працює. І ось на таку. О. Да буде світло, сказав монтер. Підключилися ми вірно, нічого ніде не згоріло. Потім ми включимо його. Зараз я не хочу включати, щоб не віддавати. Не знаю, як працює. Можливо, піде воно в мережу, нам цього не треба, тому ми підключимо його пізніше сюди. Спочатку ми його виключимо, коли з'явиться світло, підключимо, і тоді буде заряджатися наший, наша акумуляторна батарея. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою і нехай буде світло в оселях. І от тепер, коли з'явилося світло, тепер я включила наш безперебійник в мережу, і він заряджає нам акумуляторну батарею. Далі ми бачимо, що двісті тринадцять він бере з мережі і нуль він видає. Тобто він нічого не видає. Він зараз заряджає нам батарею.